Добрий день, мої любі друзі! Я рада нашій зустрічі. Вмощуйтесь зручненько, буде цікавенько. Казкова геометрія. В зимовому засніженому лісі панувала тиша та спокій. Аж раптом на галявину вискочив зайчик. Він був дуже сумний. Він оббігав весь ліс, бо звірят не зустрів, бо всі вони поховалися від холоду, хто в дупло, хто в барліг, хто в нору. Ще більше зажурився зайчик. Що ж йому, бідному, робити? І вирішив він побудувати собі казкову хатинку з геометричних фігур. Але, дітки, зайчик сам не зможе. Йому потрібна допомога наша. Ми допоможемо. За допомогою кольорового картону та ножиць виготовимо геометричні фігури. Але, малята, пам'ятаємо, що з ножицями потрібно поводитись обережно, під наглядом дорослих. Давайте пригадаємо геометричні фігури. Круг. Ми можемо вирізати різного розміру і різних кольорів. Блакитного, салатового, жовтого, червоного, фіолетового, коричневого. Трикутник. Також ми можемо вирізати різного розміру і різних кольорів: зеленого, червоного, фіолетового, блакитного, жовтого, синього.
Квадрат теж вирізаємо різного розміру і різних кольорів. Жовтого, блакитного, червоного, синього, салатового, фіолетового. Дітки, ми пригадали геометричні фігури і можемо будувати будинок зайчику. Спочатку стіни. Вони схожі на квадрат. Потім дах. Він схожий на трикутник. Та віконечко схоже на менший квадрат. Ой, малята, який гарний будиночок! Дякую вам! Дітки, а можна мені ще ялинку, сніговичка та сонечка зробити? Будь ласка. Ну що, малята, зробимо зайчику те, що він просить? Почнемо з ялинки. Для ялинки нам потрібно три трикутника. Один, два, три. Один квадрат. Це буде стовбур ялинці. Сніговик. Нам буде потрібно геометричні фігури круг різного розміру та трикутник теж різного розміру. Тулуб два круга. Голова один круг. Руки два круга. Очі два. Та гудзики. Один, два, три, чотири гудзика синього кольору.
Нам ще буде потрібно для сніговичка шапочку. А шапочкою у нас буде трикутник фіолетового кольору та ніс червоного кольору. Залишилось нам, дітки, ще сонечко. Для сонечка нам потрібно дві геометричних фігури: круг і трикутник. Спочатку беремо круг і до нього прикладаємо чотири трикутничка. Це будуть промінчики сонечка. Дякую вам. Тепер в мене буде свій будиночок, ялинка, сніговик та сонечко. До побачення, до зустрічі в лісі. Малята, я пропоную вам за цими зразками виготовити своє цікаве. До побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей!